Максимально хаотичне перемішування колоди карт виглядає не так. І навіть не ось так. Виглядає воно ось так. Коли ми таким чином скидаємо на стіл карти і намагаємось максимально рандомно їх між собою перемішати. Виглядає це дивно, проте має доволі непоганий практичний ефект, оскільки тоді ми не можемо контролювати жодну карту в колоді, а тим паче декілька із них. Проте бувають і виключення. І зараз ми на них подивимося. Ще декілька перемішувань. Складніше за все, це потім ці карти зібрати докупи. Тим не менш, у нас вийшло. І давай ще декілька разів перемішаємо цю колоду карт. Наприклад, уже більш класичними і гарнішими методами. І, звісно, знайдемо першого туза. В даному випадку це туз бубни. Підемо далі. Ще декілька перемішувань. Робимо раз, два, три. Ще перемішуємо. До речі, хотів би відразу акцентувати увагу на тому, що це не маркована колода карт, це звичайна колода карт і звичайний туз черві. Ще декілька перемішувань. До речі, поки я буду перемішувати колоду, ти, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео, оскільки це допомагає розвивати нашу україномовну магічну спільноту. І поки ти це робив, як ти побачив, ми знайшли вже третього туза. Залишився останній. В нашому випадку, здається, хрестовий туз. Зробити це було доволі складно, проте я впевнений, що ми це зробимо. Достатньо лише перемішати колоду ось таким чином, а далі декілька підзнятій. І ми знайдемо останнього хрестового туза. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.